Привіт, дорогі! Продовжимо розбирати книгу Єноха. Подорож Єноха всередину землі. І був Єнох проведений у саме серце землі. Там він побачив гори, дерева, долини, серед них проклята долина, де були зібрані всі богохульники, які будуть покарані на очах у праведників, як свідчення вічного суду. Доля відступників. Єнох побачив дерево пізнання, з якого скуштували його прабатьки Адам і Єва, і через це були вигнані з раю. Ті, хто відкидають Господа, краще їм було б не народжуватися, бо вони будуть відкинуті як від вибраного народу, так і від владики всієї землі. Вогонь небесних світил. Єнох побачив потік вогню, що горів безперервно, не згасаючи ні вдень, ні вночі. Ангел пояснив йому, що це вогонь усіх небесних світил, житло святих і молитви янголів. Також Єнох побачив оселі янголів і місця відпочинку святих. Янголи благали Господа за праведних. Кількість праведників перед Всевишнім незліченна. Єнох побажав залишитися у цьому місці, і Господь Духів постановив йому це. Єнох довго розглядав це місце, де мешкають ті, хто не спить, а день і ніч прославляє Бога. Обіцянка обраним. Бог пошле свого обраного Сина Людського жити серед людей. Він змінить увесь світ і приготує його для обраних, а грішникам суд і загибель. Ісус Христос є цар над царями, у нього вся влада. Єнох побачив величного Сина Людського, істинного, праведного, вибраного через свою святість. Він підніме царів із лож і скине сильних з престолів. Він розіб'є зуби грішників, він скине правителів із царств, бо ті не прославили того, хто дав їм владу. Вони зневажали небесні світила, топтали землю, а вся їхня сила була лише у багатстві. Їхні боги – ідоли, зроблені руками.
Ходатайство ангелів і слава Христа. Ангела будуть молитися за праведників. Ісус Христос заступиться за них, щоб вони не чекали суду. Єнох побачив, як книги були розкриті, і все небесне воїнство стояло навколо Бога. Кров праведних буде помщена, і молитви їх будуть почуті. Христос від початку і навіки. Ім'я Христа було названо ще до створення сонця і світла. Перед ним схиляються всі коліна. І він був вибраний ще до початку всього і буде царювати вічно. Він охороняє долю праведних, бо вони зненавиділи цей світ, не жили по плоті, по душі, а жили по духу. Він помститься за їх життя, суд над царями і остаточна перемога. Царі та правителі не врятуються. Ті, хто відкинули Господа духів і його помазаника, згорять, як солома. Неправда не триватиме вічно. Христос піднявся, на ньому дух мудрості і сили. І ніхто не посміє навчати перед ним. Слава і царство буде передано святим. Кінець світу і обіцянка Воскресіння. Тоді царство мертвих поверне те, що належить, і пекло віддасть те, що повинно. Син Божий обере праведників і відведе їх на небо. Гори почнуть скакати, а пагорбу стрибати. Земля знову затрясеться, і святі стануть, як ангели на небі. Це все не фантастика, це справжня реальність, друзі. Підпишіться і слідкуйте за оновленнями, щоб не пропустити наступну частину книги Єноха.